Всім вітання! Ви на каналі SAMOYLENKO. Якщо ви на цьому каналі вперше, то давайте будемо знайомитись. Якщо ви вже бачили мене, то це чудово. Сьогодні ми будемо говорити про півфінальні матчі Ліги Чемпіонів. Також зачіпимо ще матчі Ліги Європи та Ліги Конференцій. Баварія, Реал, Боруссія Дортмунд, ПСЖ. Хто з цих чотирьох команд будуть в фіналі? Зараз обговоримо результати перших матчів. Ну і зробимо прогноз вже на матчі відповіді. Приготуйте, звичайно, якісь снеки. У моєму випадку я буду сьогодні пити напій. Якась така зелена жижа. Не знаю, буде видно вам чи не буде. Називається матча. Колись куштував, і мені воно не дуже сподобалось. Так що давайте зараз і скуштуємо. Ну, знаєте, не все так погано. Ну, пити можна. Нормально? Нормально? А ну скажіть мені, нормально? Перший півфінальний матч відбувався на Альянс Арені. Мюнхенська Баварія приймала Реал Мадрид. Яка красива вивіска. Дуже багато матчів взагалі між цими двома командами було саме в Лізі Чемпіонів. Перемагали як і мюнхенці, так і вершкові. Цей матч був доволі цікавий для мене особисто. Я дивився його так відкритим ротом, просто не відходячи від екрану. Я гадав, що Реал все-таки не програє в цьому матчі. Баварія не зовсім стабільна в цьому сезоні. Реал в цьому сезоні виглядав дуже симпатично, і навіть перша сходинка в Ла Лізі, ну і, можливо, чемпіонство, я гадаю, вже можна віддавати золоті медалі команді Карло Анчелотті. Тому я гадав, що Реал як мінімум не програє в Німеччині, так це точно. Матч почався від того, що Баварія трішки підтисла Вершкових, атакували їх, створювали якісь такі напівмоменти, але нічого як такого небезпечного все-таки не було біля воріт Андрія Луніна. Але Реал на 24-й хвилині після геніальної передачі Тоні Кроса на Вінісіуса Жуніора, яка його вивела 1 на 1 з Мануелем Нойером, Вінісіус спокійно обіграв німецького голкіпера і виводить Реал вперед в цьому протистоянні. 0-1 Реал на виїзді забиває у ворота Баварії. Коли Реал забив, я такий, ну все, ну типу, мені здається, що в цьому протистоянні все ясно. Баварія, звичайно, також побігла вперед, але також не зовсім все виходило, створювали якісь напівмоменти, якогось такого прям гольового моменту, щоб там Андрій Лунін врятував або хтось з захисників Реала заблокував, то такого не було. Щодо Реала, то цей забитий гол Вінісіуса Жуніора дав вершковим простір попереду, вони чудово бігали в контратаки, могли також подвоїти рахунок ще в першому таймі, але цього не сталося. А починається другий тайм, Баварія, як це й прогнозовано, побігла вперед, їм потрібно було забивати, і вони, в принципі, це зробили. На 53-й хвилині Лерой Сане чудово розібрався в штрафному майданчику вершкових. Просто там, я не знаю, як на одній нозі всіх обіграв. Пробив в ближній кут для Андрія Луніна. Просто дуже сильний удар вийшов. Шкода, звичайно, що Андрій не потягнув цей удар. Удар Сане вийшов просто якийсь неймовірної сили і неймовірно точним. Тому 1-1 Баварія зрівнює рахунок завдяки голу Лероя Сане. І вже буквально через 4 хвилини на 57-й хвилині матчу Баварія здобуває право на пенальті. Зробив це пенальті Мусіала, якого збило в штрафному майданчику Реала. І підійшов до виконання цього пенальті Гаррі Кейн. Гаррі Кейн проти Андрія Луніна. Я, звичайно, сподівався, що українець потягне це пенальті, була в мене якась така надія, але Гаррі Кейн спокійно обіграв нашого українського голкіпера і вивів Баварію вперед. 2-1, Баварія попереду. Далі, звичайно, Баварія підсіла, вже результат був на їхню користь. Намагалися вони, звичайно, виходити в контратаки, але в них не зовсім це добре виходило. Тому після цього забитого голу Реал взяв контроль над м'ячем і намагався зрівняти цей рахунок. Були зроблені заміни від Карло Анчелотті, вийшов і Камавінга, вийшов Модріч, вийшов Браїм Діас, зняв він Белінгема, але як потім на прес-конференції після матчу Карло Анчелотті пояснив, що у Беллінгема були судоми, і з-за цього він не зміг нормально продовжувати грати. Тому вийшов досвідчений Лука Модріч, 38-річний, господи, я не знаю, як в такому віці ще можна грати в футбол. Так, ну і в принципі це дало результат. Чергова атака Реала, Родріго в штрафному майданчику там обігрував суперників.
Його збили, і Реал здобув право на пенальті. Щоб реалізувати це пенальті, підійшов Вінісіус Жуніор. Він спокійно обіграв Мануеля Нойера. 2-2, Реал зрівнює рахунок на Альянс Арені. Як на мене, в принципі, результат в цьому матчі закономірний. Тобто, що Баварія не награла на перемогу, що Реал також не награв на перемогу. Що буде в Мадриді? Ну, мені здається, що Реал все-таки дотисне Баварію. Карло Анчелотті, він такий більш досвідчений, він знає, як грати проти Баварії. Тому я гадаю, що все-таки досвід Карло Анчелотті і досвід самого Реала, тому що в них 14 трофеїв Ліги Чемпіонів. Я думаю, що все-таки Реал на Сантьяго Бернабеу візьме своє, і ми Реал побачимо на Вемблі. Ну і також, звичайно, пропоную вам послухати, що ж сказали головні тренери після цього матчу. Почнемо з тренера Баварії Томас Тухель.
Ми почали дуже добре і могли повести у рахунку вже з першої хвилини. Потім ми перестали дотримуватись нашого плану на гру. Пропустили гол, і ситуація ускладнилася. У другому таймі стало краще, ми виявили більше рішучості. Ми вели з рахунком 2-1, та все одно мали багато моментів. Потрібно було забивати третій гол. Дивне відчуття, вони перетворили два моменти на два голи. Тепер ситуація зрозуміла. Перемога в Мадриді та вихід на Вемблі. Для мене це протистояння ще з шансами 50 на 50. Подивимось, що буде далі.
Томас Тухель вважає, що шанси в цьому матчі рівні. Я, чесно кажучи, також вважаю, що Баварії є шанси, але якщо Баварія там обіграє Реал на Сантьяго Бернабеу, то для мене це буде, ну, неймовірною сенсацією. Ну і Карло Анчелотті. Сивочолий дідусь. Сивочолий дідусь, що ти сказав по цьому матчу?
За допомогою Кроса ми добре керували м'ячем, і Баварія не надто давила на наше володіння м'ячем. Був простір. Ми чекали, що вони гратимуть високо, вони так і зробили. І ми скористалися перевагою Тоні та Вінісіуса, забивши перший гол. Фантастичний пас, фантастичний фініш. Крос грав добре протягом усього матчу. У Джуда були судоми, тому коли я зробив заміни, я шукав свіжість. Усе треба було міняти, і ми мали гравців на лаві запасних, яких я хотів використати. Зараз ми знаходимося у чудовій позиції в лізі, і в цьому півфіналі теж. Тепер нам потрібно викластись на повну, щоб потрапити на Вемблі.
Ось такий коментар від Карло Анчелотті. Не зовсім він задоволений грою своїх підопічних, але результат, як то кажуть, на табло. І мені здається, що цей результат для Реала, ну, цілком задовільний. Реал йде на першій сходинці в Ла Лізі, я думаю, там вже чемпіонство їм гарантоване. Тому здається, що в матчі відповіді проти Баварії Реал, ну, кине всі свої сили, щоб вийти все-таки у фінал Ліги Чемпіонів. І мені здається, що в них все може вийти. Ну, принаймні, все так складається, так прогнозується. Мій прогноз на цей матч, я гадаю, що Реал обіграє Баварію вдома.
Обіграє, можливо, з мінімальним рахунком або ж з рахунком у 2 м'ячі. Давайте 2-0. Реал Баварія 2-0. Гадаю, що буде такий результат в тому матчі. Не очікували? Ще один півфінальний матч проходив в Дортмунді на Вестфаленстадіон. Просто неймовірна атмосфера була на цьому стадіоні. Я декілька разів навіть передивлявся це відео, тому що просто неймовірна атмосфера була у Дортмунді. А все почалося з того, що ПСЖ взяв під контроль м'яч на самому початку матчу, почав давити на захист і на півзахист Борусії, намагалися знайти якісь зони, щоб пробити по воротах Кобеля. Не все зовсім виходило в парижан, але те, що контроль був і тиск на ворота Борусії, це 100%. Так продовжилось, десь до хвилини 20-ї, да. До 20-ї, до 25-ї хвилини ПСЖ, можна сказати, більш-менш контролював гру. Ну, не так гру, як м'яч. Після 25-ї хвилини Боруссія вже почала створювати і деякі моменти, почала бити по воротах. І це, в принципі, призвело до голу. А на 36-й хвилині Ніколас Фюлькруг після гольової передачі Шлоттербека чудово реалізував свій момент, пробивши Доннарумму без шансів для голкіпера паризького клубу. 1-0, Боруссія попереду, просто чудовий результат для дортмундців. У мене, до речі, деякі знайомі, з ким я говорив напередодні цього матчу, всі ставили на Парі Сен-Жермен. То казали, що, можливо, нічия, можливо, ПСЖ виграє мінімально. Навіть наш експерт Марія ставила на ПСЖ, але я вірив, чесно, в Дортмунд. Мені здавалося, що Дортмунд, як мінімум, не програє. У них дуже чудова серія в Єврокубках, саме домашня. Вони там, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, 8 чи 9 матчів, здається, не програють вдома на Вестфален Стадіон в Єврокубках. І це, реально, це дуже-дуже добрий результат. Тому я гадав, що ПСЖ він такий більш кризовий в цьому сезоні, як на мене. Ось. Тому я гадав, що саме Дортмунд здобуде позитивний результат в цьому матчі. В принципі, так і сталося. Також ключовим моментом в цьому матчі стала травма Лукаса Ернандеса, замість нього вийшов Беральдо. Це сталося на 42-й хвилині матчу. Беральдо, давайте будемо чесними, він ще гравець не зовсім сформований, він ще не доріс до того рівня, щоб грати от саме в півфіналі Ліги Чемпіонів. Тому ця заміна викликала у мене таке побоювання щодо захисту ПСЖ.
Що там можуть бути деякі проблеми. В принципі, так і сталося. Беральдо відіграв не зовсім надійно в цьому матчі, а Боруссія могла забивати більше. Перший тайм закінчився, починається другий тайм, ПСЖ понеслось просто вперед. Вже був більш-менш помітний Кіліан Мбаппе, тому що в першому таймі про нього, ну, таке відчуття і не говорили. Таке відчуття, що він десь там сидів на лаві запасних, їв піцу. Ключовий момент – це коли Мбаппе пробив у стійку, потім був невеличкий рикошет. Метушня в штрафному майданчику Дортмунда, ще один удар від Хакіми і знову стійка, і тобто там буквально за півхвилини дві стійки врятували дортмундців від пропущеного гола. Там Грегор Кобель, я не знаю, в церкву, можливо, сходив перед цим матчем, щоб йому так пофартило. Вийшов також Коло Муані на 65-й хвилині. Ну, нічим яскравим не запам'ятався, я не можу пригадати хоч якийсь такий яскравий момент за участі цього гравця. Дортмунд заграв вже більше після 70-ї хвилини, були в них непогані атаки, могли забивати, подвоювати ініціативу, і Фюлькруга були, і в Адеємі були моменти, і в Бранта були моменти, так що Дортмунд міг подвоювати і їхати в Париж вже з більш комфортною перевагою, але вони не змогли цього зробити, рахунок так і залишився. 1-0, Дортмунд мінімально обіграє паризький клуб у себе вдома. Чесно кажучи, цього півфінального матчу я чекаю більше, тому що тут ще нічого не ясно, тому що в Парижі може бути, ну, все, що завгодно. Там в Мадриді, там, ну, я вже більш-менш прогнозую, звичайно, що Реал пройде далі. В цьому ж матчі все ще нічого не ясно. Я, звичайно, буду підтримувати Дортмунд. Хочу у фіналі побачити Марко Ройса. Останній його сезон в Борусії. Все-таки це історія. Це його, можливо, остання можливість виграти Лігу Чемпіонів. Звичайно, хочемо почути Едіна Терзича. Едін Терзич.
Це була заслужена перемога, хороша командна гра. Ми могли забити більше голів, але вони теж. Тому, на мій погляд, результат у порядку. Ми багато бігли, але у такій грі це необхідно. Нам треба заробити собі дорогу на Вемблі. Все, що нам зараз потрібно, це нічия у матчі відповіді. Але ми також хочемо перемогти наступного тижня. У нас є невелика перевага та гарна можливість.
Чудовий коментар від Едіна Терзича. Він, звичайно, хоче як мінімум нічию в матчі в Парижі, але вони їдуть за перемогою. Ось так. Це теж, знаєте, доволі таке хороший настрій, хороший настрой, хороший настрій чи настрой. Мають вони, звичайно, невеличку перевагу. І я дуже сподіваюся, що ця перевага дортмундцям допоможе. І все-таки Дортмунд вперше за довгий час буде у фіналі Ліги Чемпіонів. Останній коментар на сьогодні. Луїс Енріке.
Батьку, що ж ти сказав?
Усі знали, що це буде нелегко. Це півфінал Ліги Чемпіонів. Роздягальня трохи засмучена, особливо після того, як двічі влучили у стійку. Але наші вболівальники підштовхували нас упродовж цього матчу. Ми маємо визнати, що це винятковий стадіон, вболівальники якого знають, як підтримувати свою команду. Обидві команди створили багато можливостей, але вони забили, а ми ні. Результат відбиває те, наскільки близька була гра. Це нова ситуація для обох команд. В останніх двох турах їхньою перевагою була домашня гра, тоді як у нас все було навпаки. У матчі відповіді натовп буде на нашому боці. Звичайно, нам доведеться діяти там ефективніше, ніж сьогодні. Звісно, сьогодні ми хотіли пресингувати, але Боруссія Дортмунд дуже сильно у володінні м'ячем і змогла звільнитися перед своїми воротами довгою передачею. І Фюлькруг також добре впорався.
Луїс Енріке ось так, можливо, дещо віддалено казав, що його підопічних не все зовсім виходило, не зовсім вони перекрили Фюлькруга, якого хотіли перекрити, і не зовсім все добре виходило в атаці. Навіть про ті дві стійки, які я згадав, він також згадав. Ну що ж, над реалізацією ПСЖ потрібно працювати, навіть маючи у себе в складі Кіліана Мбаппе, їм навіть це не допомагає, щоб реалізувати свої моменти. Давайте зараз я спрогнозую результат цього матчу, і ви в коментарях спрогнозуйте результати цих двох півфінальних матчів відповідей. Кого ви бачите в фіналі? Дуже цікава ваша думка. Мій прогноз: ПСЖ Дортмунд, матч відповіді, рахунок буде 1-1. Дуже сподіваюся, що Дортмунд пройде далі. Ну, мені так здається. Я гадаю, що фінал Ліги Чемпіонів цього сезону буде між Реалом Мадрид та Боруссією Дортмунд. Ну і також не можу пройти повз матчів Ліги Європи та Ліги Конференцій. Відбулися перші півфінали. Перший півфінал Ліги Європи відбувся на стадіо Велодром. Марсель приймав Аталанту. Матч видався не дуже результативним в порівнянні з іншими матчами. На 11-й хвилині Джанлука Скамакка після гольової передачі Копмайнерса відкриває рахунок в цьому матчі. Зовсім мало часу пройшло, і вже на 20-й хвилині Марсель відігрується, і Шансель Мбемба відіграє цей м'яч і зрівнює рахунок. В другому таймі Марсель був ближчий, звичайно, до перемоги. Намагалися забити цей переможний м'яч, але цього зробити не вдалося. Тож перший матч на стадіо Велодром між Марселем та Аталантою закінчився в нічию 1-1. У другому півфінальному матчі між собою зійшлися Римська Рома та Леверкузенський Bayern.
А Bayern, який вже став чемпіоном Німеччини, хоче підкорити і Лігу Європи. Чудова гра німецького клубу проти Роми, повна домінація команди Хабі Алонсо. На 28-й хвилині Флоріан Вірц відкриває рахунок в цьому матчі і виводить свою команду вперед. Рома намагалася щось створити біля воріт Байера, але безрезультативно. В другому таймі продовжилась домінація леверкузенського клубу. На 73-й хвилині чудовий удар вийшов Анріху, і Анріх подвоїв ініціативу команди Хабі Алонсо. 0-2 Bayern на Стадіо Олімпіко перемагає римську Рому. Куди результативніші були матчі у Лізі конференцій. Перший матч відбувався на Вілла Парк між Астон Віллою та Олімпіакосом. Сенсаційний початок матчу був на цьому стадіоні. Ель Кабі на 16-й хвилині відкриває рахунок і Олімпіакос попереду. Потім же цей ж самий Ель Кабі на 29-й хвилині вже подвоює ініціативу Олімпіакоса. 0-2 Олімпіакос на виїзді вже перемагає Астон Віллу. Астон Вілла бігла вперед, намагалася відігратися, не все виходило, але все-таки один м'яч команда Унаї Емері забила в першому таймі. Воткінс на 45-й плюс перший в роздягальню відігрує один м'яч в цій зустрічі. Другий тайм також почався з атак Астон Вілли, і Вілла швидко забиває. Муса Діабі зрівнює рахунок в цьому матчі 2-2 на 52-й хвилині. Пройшло буквально 4 хвилини, як на 56-й хвилині Олімпіакос здобуває право на пенальті. Ель Кабі оформлює хитрик в цьому матчі і виводить Олімпіакос знову вперед. Проходить 11 хвилин, як Олімпіакос забиває вже четвертий м'яч у ворота Астон Вілли. Просто розгром і сенсація на Вілла Парк. Також на 84-й хвилині Астон Вілла мала шанс відіграти ще один м'яч, але Дуглас Луїс схибив з 11-метрової позначки. Тож 2-4 на Вілла Парк між Астон Віллою та Олімпіакосом. Матч відповіді очікується доволі цікавий. Так, не менш цікавий матч відбувався у Флоренції, Стадіо Артеміо Франкі, між Фіорентиною та Брюге. Дуже швидко був відкритий рахунок в цьому матчі. Сотіль забивав перший м'яч у цій зустрічі, але дуже швидко і відповідає Брюге. Вже на 17-й хвилині Брюге отримало право на пенальті, і Генс Ванакен реалізував це пенальті. 1-1, Брюге вже відігрується. Це не всі голи, що в першому таймі. На 37-й хвилині Андрія Белотті Забиває другий м'яч у ворота бельгійського клубу і виводить фіалок вперед. Повна домінація італійського клубу як в першому, так і в другому таймі, але реалізація команди Вінченцо Італьяно була не найкраща. На 61-й хвилині Оньєдіка отримує другу жовту і Брюге залишається в меншості. Буквально через 2 хвилини після вилучення Брюге в меншості забиває у ворота Фіорентини. Тіаго повертає Брюге у гру. За рахунку 2-2 Фіорентина бігла вперед, намагаючись забити переможний м'яч в цій зустрічі, і їй це вдалося. На 90 плюс перший Мбалазола забиває переможний м'яч у цій зустрічі. 3-2 фіалки перемагають бельгійського гранда. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Звичайно, не забувайте руками мити мило, любити маму та дивитися футбол, бо він того вартує. До зустрічі в наступних випусках. Побачимось!